Вчора, сьомого жовтня, терористична організація «ХАМАС» раптово атакувала Ізраїль із повітря, суші та моря. Повітряна тривога лунала навіть на півночі Тель-Авіва. Системи «Залізний щит» працювали в Єрусалимі. Всього сьомого жовтня по Ізраїлю було випущено три тисячі п'ятсот ракет. Увечері по Тель-Авіву випустили великий залп із п'ятисот ракет. У двадцяти двох точках Ізраїлю продовжуються бойові дії. На даний момент мобілізовано ізраїльські сили спеціального призначення. ХАМАС захопив значну кількість заручників. У нападі брали участь сотні бойовиків. Близько сімсот п'ятдесят ізраїльтян за неофіційними даними пропали безвісти, повідомляє Джерусалем Пост. За останніми даними, понад триста жителів Ізраїлю загинули, поранено понад тисячу вісімсот людей. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху обіцяє задіяти всю силу для знищення Хамасу. Напад на Ізраїль представники Хамасу пояснили суперечкою навколо комплексу мечеті Аль-Акса на Храмовій горі в Єрусалимі. До нинішнього загострення остання війна між ХАМАС та Ізраїлем відбулася дві тисячі двадцять першого року. Тривала одинадцять днів і забрала життя щонайменше двохсот людей з обох боків.